Протягом двадцяти років Google був беззаперечним королем інтернету, але сьогодні його імперія під загрозою. Штучний інтелект, такий як ChatGPT, нібито може знищити його головний бізнес – пошук. Ринки нервують, інвестори ставлять питання, чи не кінець це для Google, і от нещодавно генеральний директор компанії Сундар Пічаї дав цікаве інтерв'ю, де поділився своїми думками. У цьому відео ми розберемо ключові моменти цього інтерв'ю. Ви почуєте із перших вуст, як Google планує не просто виживати, а перемагати у війні штучного інтелекту. Погнали! Отже, інтерв'ю починається з головного питання, яке сьогодні турбує всіх інвесторів. Чи не знаходиться Google під загрозою повного руйнування бізнесу через появу штучного інтелекту? Чи не вб'є нова технологія їх основний заробіток – пошук? І замість того, щоб захищатися, Сундар відразу переходить у наступ. Він наголошує, що стратегія A I First, або ж штучний інтелект перш за все, це не реакція на загрозу, а план, який компанія втілює вже майже десять років. Давайте послухаємо.
For almost a decade, uh, you know, one of the first things I did was to think of the company as A I first.
Однією з перших речей, які я зробив, було думати про компанію крізь призму A I First.
It was very clear to us.
Нам це було абсолютно ясно.
Uh, we had Google Brain underway in twenty twelve.
У нас уже працював проект Google Brain в дванадцятому році, ми придбали DeepMind в чотирнадцятому, а в п'ятнадцятому, коли я став сі і о, я сказав, ну, технологія еволюціонує.
We acquired DeepMind in twenty fourteen. twenty fifteen, when I became the C E O, I said, look, the technology is really evolving. The reason we were excited to be approach our work as A I first, uh, is because we really felt that A I is what will drive the biggest progress in search.
І причина, чому ми були в захваті від підходу ей ай First, полягала в тому, що ми відчували, що саме штучний інтелект забезпечить найбільший прогрес у пошуку. І ось тут криється ключовий момент. Багато хто фокусується на появі конкуруючих продуктів типу ChatGPT і б'ють тривогу, що нібито він може поховати традиційний пошук, який стає застарілим, а співставний новий конкуруючий продукт від Google, додаток Gemini, він має схожі можливості з ChatGPT, але зростає значно повільніше. Сундар пояснює, що таке порівняння є не зовсім коректним, бо головну ставку Google робить не на окремий чат-бот або додаток, яким є ChatGPT, а на інтеграцію штучного інтелекту Gemini в усі свої ключові продукти, головним з яких, звичайно, є пошук. Він стверджує, що саме пошук з його новими можливостями, а саме ей ай Overviews, і є сьогодні найбільшим продуктом генеративного штучного інтелекту. І що важливо, за його словами, кількість запитів з використанням нових інструментів не спадає, а навпаки тільки зростає.
We, we launched A I Overviews a year ago.
Ми запустили ей ай Overviews близько року тому, і зараз ними користуються понад півтора мільярда людей.
It's now being used by over one and a half billion users, uh, in over a hundred fifty countries. It's expanding the types of queries people can type in.
Це розширює типи запитів, які люди можуть вводити.
And we see it empirically, the nature of queries is expanding.
І ми емпірично бачимо, що природа запитів розширюється, тобто з'являються абсолютно нові сценарії використання пошуку.
There are whole new use cases coming into search. We find for queries where we trigger A I Overviews, uh, you know, we see query growth, and the growth continues over time.
Ми бачимо, що для запитів, де ми активуємо ей ай Overviews, кількість запитів зростає, і це зростання триває з часом.
You know, getting the feedback from A I Overviews, we are You know, we, we recently we're testing it in labs, this whole new dedicated A I experience called A I Mode coming to search.
Ми отримуємо зворотній зв'язок. Знаєте, Ми нещодавно почали тестувати в лабораторіях абсолютно новий спеціальний ей ай-досвід під назвою ей ай Mode.
We'll speak about it more at Google I O.
Ми більше розповімо про нього на Google ай о.
And in A I Mode, you can have a full-on A I experience in, in search, including full-on conversational queries.
В ей ай-режимі ви зможете отримувати повноцінний досвід взаємодії зі штучним інтелектом, включно з розмовними запитами.
And we're bringing our cutting-edge models there, uh, where the models are actually working to answer your questions using search as a real native tool, right?
І ми впроваджуємо туди наші передові моделі, де ці моделі фактично працюють, щоб відповідати на ваші запитання, використовуючи пошук як нативний інструмент.
And, and there the queries, people are typing in queries like literally long paragraphs, right?
І там люди вводять запити, які я буквально цілими абзацами.
The average query length is somewhere two to three times is what we see in, uh, search as it existed, uh, two years ago.
Середня довжина запиту десь у два-три рази більша, ніж те, що ми бачили у пошуку два роки тому. І це ключовий момент його аргументації. Штучний інтелект не канібалізує пошук і не з'їдає старий пошук. Він, по суті, розширює пиріг. Він створює більший, новий ринок для інформаційних запитів, які раніше просто було неможливо робити і де, очікувано, з'являються нові гравці. Але фундаментальний пошук, він залишається, а технології мовних моделей лише додають йому екстра потенціал. І загалом, підсумовуючи свою позицію щодо конкуренції, Сундар підкреслює, що завдяки передовим моделям, таким як Gemini два точка п'ять Pro, вони бачать значне зростання і залучення користувачів. Він наводить приклад нових можливостей взаємодії, які вже доступні.
You know, in search, you know, maybe the most widely used Gen A I product today might be search with A I Overviews, right?
Знаєте, в пошуку, можливо, найбільш широко використовуваний продукт генеративного ей ай сьогодні – це пошук з ей ай Overviews.
You know, uh, people, people are using it intensely. Obviously, uh, we have a standalone Gemini app.
Розумієте? Люди користуються ним дуже інтенсивно.
Um, I think, I think, uh, we're making progress there, particularly with the introduction of Gemini two point five Pro.
Очевидно, у нас є і окремий додаток Gemini. Я думаю, ми досягаємо значного прогресу там, особливо з впровадженням Gemini два точка п'ять Pro.
We have seen real, uh, uptake in engagement, uh, and usage growth, uh, in the product.
Ми побачили реальне зростання залученості і використання продукту. У нас попереду ще багато нового.
We have a lot more to come. Just in the last few weeks, we have shipped deep research, an updated Canvas, audio overviews.
Лише за останні кілька тижнів ми випустили глибокі дослідження, оновлений Canvas, аудіоогляду, відеогенерація, прямо в додатку Gemini.
You can now go and generate, do video generation with Veo two straight in the Gemini app. Uh, on Android phones with Gemini Live, you know, you can screen share, you can talk to what's on your screen.
На телефонах Android з Gemini Live ми, ви можете ділитися екраном, і він може коментувати те, що у вас на екрані.
So the, the you know, there's a lot coming that way, and you know, users are responding.
Тож в цьому напрямку багато що робиться, і користувачі на це реагують.
Uh, look, I
Тож Сундар визнає, що ринок штучного інтелекту величезний, потенційно щось більше навіть, ніж поява інтернету. І це не гра з нульовою сумою, де має бути лише один переможець. За, за його словами, вони бачать великі можливості для росту, і головне – це здатність до інновацій. А ця здатність до інновацій, вона знаходиться в їхніх власних руках.
the dilemma only exists if you treat it as a dilemma, right?
Я думаю, дилема існує лише тоді, коли ви ставитесь до неї як до дилеми.
Like, you know, so for me, all along in technology, you have these massive, uh, periods of innovation.
Для мене в технологіях завжди є ці масштабні періоди інновацій, і ви повинні занурюватись в них настільки глибоко, наскільки можете.
You lean into it as hard as you can. It's the only way to do it.
Це єдиний шлях.
One of the
Це як один з оригінальних принципів Google – слідуйте за користувачем, а все інше прийде.
Yeah. All else will
Далі ми підходимо до питання, яке хвилює більшість інвесторів. Якщо ринок стає більшим, складнішим, чи може він лишатися таким же прибутковим, яким був традиційний пошук? Сундар ділить це питання на два: про витрати, тобто вартість генерації відповідей на запити, і про монетизацію, тобто дохідну частину. Щодо витрат він говорить наступне.
We have actually seen, like, you know, for a given query, the cost to serve that query has fallen dramatically in an eighteen-month time frame.
Ми побачили, що за останні вісімнадцять місяців вартість обробки одного запиту драматично впала. Я б сказав, що, мабуть, більшим обмеженням є затримка, тому справа не стільки у вартості запиту.
What's probably more of a constraint is latency, I would say. So it's less the cost per query. I think our ability to serve the experience at the right latency, you know, search has been near instant.
Наша здатність надавати досвід, користувацький досвід з правильною затримкою, адже пошук завжди був майже миттєвим, так?
So how do you think about that frontier has been more of a question.
Ось що є більшим питанням.
The cost per query is not what I think will end up, you know, I think, I think we'll be able to...
Вартість запиту – це не те, що, на мою думку, в кінцевому підсумку, ну, знаєте, я думаю, ми, ми зможемо.
We've done the transition well.
Ми добре впоралися з переходом.
That's, that's not a primary driver of how it'll impact things.
Це не головний фактор впливу.
Yeah.
Так, чи є у вас думка щодо доходів від реклами?
And do you have a point of view on ad revenue per A I query?
You know, we already with A I Overviews, you know, we, we are at the baseline of, you know, it's the same as without A I Overviews, and so we've, we've reached that stage in a...
Знаєте, з нашими A I Overviews ми вже вийшли на базовий рівень, тобто він такий самий, як і без A I Overviews, тож ми досягли цієї стадії.
But, but from there, we can improve, right?
І звідси ми можемо тільки покращувати результати.
And I think,
Розумієте, я думаю, я завжди відчував, що причина, чому реклама так добре працювала в пошуку, полягає в тому, що комерційна інформація – це теж інформація.
you know, I've always felt, you know, the reason ads have worked well in search is because commercial information is also information.
І люди, коли у них є такий намір, вони шукають саме цю найбільш релевантну інформацію.
People, when, when they have that intent, are looking for that most relevant information. So I don't see any reason why A I, just from a first principle standpoint, why won't A I do a better job there as well, right?
Я не бачу жодної причини, чому б A I, виходячи з базових принципів, не впорався би з цим завданням краще.
And, and
Отже, якщо підсумувати цей блок, аргумент Сундара складається з двох частин. По-перше, з точки зору, з точки зору витрат запити будуть тільки дешевшати завдяки новим технологіям. По-друге, з точки зору доходів, вони вже досягли прийнятного базового рівня прибутковості. І він вважає, що у штучного інтелекту є такий самий комерційний потенціал, як і у звичайного пошуку, а можливо навіть і більший. Впевненість в гарному майбутньому Гугла, за словами Сундара, базується на фундаментальних перевагах компанії. Це цікавий блок інтерв'ю, бо тут сам Сундар розбирає конкурентні переваги, які є значним диференціатором. І перше, на що він вказує, це власна унікальна інфраструктура. І тут мається на увазі не, не тільки величезна кількість дата-центрів для навчання і тренування передових ей ай-моделей, а й власні передові чіпи.
we look at the Pareto frontier of performance and cost.
Знаєте, ми дивимося на Парето фронтир у співвідношенні продуктивності і вартості.
Google literally is on the Pareto frontier.
Google буквально знаходиться на цьому фронтирі.
So we deliver the best models at the most cost-effective price point, right?
Таким чином, ми створюємо найкращі моделі за найбільш економічно ефективною ціною, розумієте?
Our Flash series of models are a real workhorse in the industry, right?
І наша серія моделі Flash – це справжня робоча конячка в індустрії.
And, and part of why we are able to do that is because, you know, we train and serve our models on our infrastructure, including T P Us, right?
Частково ми робимо це, тому що ми тренуємо і запускаємо наші моделі на власній інфраструктурі, включно з T P U, і ми вже використовуємо сьоме покоління наших T P U.
And we are in our seventh generation T P Us, Ironwood, which is our latest in our T P U series, a single pod of Ironwood is over forty exaflops, right?
Ironwood, наша остання серія T P U, один такий под має потужність понад сорок екзафлопс, розумієте, і масштаби цих штук просто неймовірні.
And, and so the scale of these things are incredible.
Тут уже я сам мав загуглити, що воно таке, той екзафлоп. І Вікіпедія каже, що потужність обчислень в один екзафлоп дорівнює мільярду мільярдів або одному квінтильйону операцій обчислень за секунду. Коротше кажучи, Сундар запевняє, що Google наразі на передовій в плані створення необхідної обчислювальної потужності для штучного інтелекта, і цю позицію вони навряд чи втратять, бо створення конкуренції потребує неймовірної кількості капіталу для ар енд ді, а також побудови відповідної інфраструктури. Друга перевага за Сундаром – це унікальна команда і культура, до якої досі залучені засновники.
Larry, Sergey, you know, you know, credit to them, they always envisioned like where A I would be.
Ларі, Сергій, знаєте, треба віддати їм належне, вони завжди уявляли, яким буде штучний інтелект.
I think, uh, you know, I think, I think their ability to understand trends and, uh, and you know, I, I swear I've had conversations maybe as early as like fifteen, twenty years ago about moments like this with them.
Я думаю, їхня здатність розуміти тренди. Клянусь, я розмовляв з ними про ці моменти, як зараз, можливо, ще п'ятнадцять-двадцять років тому. Я думаю, вони обидва погодяться, що це найзахопливіший час у, у галузі.
I think they are both would argue that this is the most exciting uh, time in the field, uh, you know, and, and I, I, they both engage in their own ways.
І вони обидва залучені, кожен по-своєму.
I think Sergey is definitely uh, spending time with, with the Gemini team at a, uh, you know, in a pretty hardcore way, like, you know, sitting and coding and uh, spending time with the engineers.
Я думаю, Сергій точно проводить час із командою Gemini і робить це доволі хардкорно. Сидить, пише код, проводить час з інженерами.
Uh, and that gives the energy to the team, which I think is uh, unparalleled, right?
І це дає команді таку енергію, яка, на мою думку, не має аналогів.
Like to have a founder sitting there, looking at loss curves, giving feedback on model architectures, uh, how can we improve post-training, et cetera.
Мати засновника, який сидить поруч, дивиться на криві навчання моделей, дає відгуки про архітектуру, як ми можемо покращити посттренування тощо, я думаю, це справді рідкісна можливість.
I think, I think you know, it's a, it's a rare, rare place to be.
І третій пункт стосовно переваг – це те, що штучний інтелект стає тим самим двигуном, що прискорює і всі інші напрямки, і футуристичні проекти, так звані Other Bets, і він наводить конкретний приклад з безпілотними автомобілями Waymo.
To have businesses uh, on, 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 on paper, they may look like very disparate, but there is a common strand underneath them, right?
На папері наші бізнеси виглядають дуже різними, але під ними є спільна нитка, так?
So like, I mean, Waymo is going to keep getting better because of the same work we do in Gemini and A I over time, as Google Cloud, to search, to YouTube, to isomorphic, to robotics, et cetera.
Тобто Waymo буде ставати все кращим і кращим завдяки тій самій роботі, яку ми робимо в Gemini та штучному інтелекті. Це стосується і клауду, і пошуку, YouTube, і робототехніки.
But that is the unifying layer.
ей ай – це об'єднуючий шар. Окрім цього, він дає конкретний прогноз щодо іншої довгострокової ставки – це квантові комп'ютери.
To me, quantum feels like where A I was around, you know, twenty fifteen.
Для мене квантові обчислення зараз відчуваються так, як штучний інтелект відчувався десь в дві тисячі п'ятнадцятому.
So I would say in a five-year time frame, you would have that moment where some a really useful practical computation, you know, is done in a quantum way, far superior to classical.
Тому я б сказав, що впродовж п'яти років настане момент, коли якесь дійсно корисне, практичне обчислення буде виконано на квантовому комп'ютері значно краще, ніж на класичному.
Computers. And that'll be that aha moment.
І це буде той самий ага-момент.
You know, I,
Наостанок, в більш особистому моменті інтерв'юер запитав е, Пічаї про його найбільші помилки під час е, керівництва.
you know, there's a lot of small regrets.
Знаєте, є багато дрібних речей, про які шкодуєш.
You know, by nature, I tend to look forward and I learn from mistakes we make.
За своєю природою я схильний дивитися вперед і вчитися на помилках.
But look, there are acquisitions we debated hard, came close, and, you know, some of them are...
Але послухайте, ну були придбання, які ми довго обговорювали і були дуже близькі, але...
Just give me one name.
Назвіть мені ім'я.
I'm gonna get in trouble. Maybe Netflix, right?
Ну, у мене будуть проблеми, можливо, Netflix.
Like, we debated Netflix at some point super intensely inside.
Це був момент, коли ми дуже інтенсивно обговорювали Netflix.
So you go through these moments, right?
То що ми бачимо в підсумку? Сундар аргументує, що для Google епоха штучного інтелекту – це не загроза, а навпаки кульмінація багаторічної роботи і ледь не домашнє поле для їхньої гри. Він представляє компанію не як ту, що захищається проти нових технологій і загроз типу ChatGPT, а як ту, що навпаки має найглибші технологічні переваги і може використовувати їх для нової хвилі росту. Але чи вдасться їм реалізувати цей план, покаже час. Що ви думаєте про аргументи Сундара? Поділіться своїми думками в коментарях. Якщо вам було цікаво, ставте лайк, підписуйтесь. Дякую за перегляд.